Ранок вдома триває. Сьогодні ми з вами до 10 ранку, як завжди, з понеділка по п'ятницю. А вже у вихідні дивіться нашу добірку до 11 години.
Сьогодні вівторок, 16 квітня, і просто зараз ми навідаємося до психологічного центру, де ветеран з величезним бойовим досвідом і психологічним стажем допомагає побратимам.
Він підтримує їх на шляху до цивільного життя, але не тільки їх, адже фахівець переконаний. Сьогодні кожен українець так чи інакше травмований війною, і кожен потребує допомоги.
Він воював з Росією у Чечні та на Донбасі, а нині допомагає побратимам повернутися до мирного життя. 59-річний ветеран, психолог із Черкас Володимир Мамалига створив хаб для бійців та їхніх родин.
Ми бачимо позитивні зміни, як одна в нас дівчинка є Настя, батько був в полоні майже 2 роки. І от вона каже, я бачу позитивні зміни. Я, каже, бачу, батька з полону повернувся, війшов оце 31 січня. І це от позитивні зміни, вони один одного дуже підтримують, ці люди.
Народився Володимир у Казахстані. Дитинство провів у Черкасах, тут отримав і вищу освіту в Інституті міжнародних відносин, історії та філософії Національного університету імені Богдана Хмельницького. Що таке війна, дізнався ще у 90-х.
Я був одним з засновників, фундаторів Української народної самооборони УНСО, воював на Кавказі, в декількох локаціях, як кажуть, до 98-го року там я. І тоді працював в держслужбі в Києві, працював, тоді повернувся в Черкаси. Вже до 14-го року я працював на телебаченні, працював десь 10 років.
Після війни у Чечні слідчий комітет держави-терористки оголосив українця в розшук, а через 2 десятиліття Володимиру довелось знову боронитися від російських загарбників.
У 14-му році я одним з перших попав, тоді формувалися батальйони ТРО, територіальної оборони, який різко став ЗСУ, і ми опинилися спершу в Волновасі, потім в районі Докучаєвська, в Донецьку. Там воювали, там виконували бойові розпорядження.
Служив снайпером, за станом здоров'я демобілізувався, але не полишив побратимів. Здобувши другу вищу освіту практичного психолога, почав працювати із захисниками, які повертаються з фронту.
Я, дружина, ще ряд наших однодумців почали вже проводити психологічну реадаптацію і реінтеграцію людей, які поверталися. Вели групи, такі волонтерські групи в ветеранських організаціях.
Я тоді вже зрозумів, що, будучи самому учасником бойових дій, ну, легше знаходити спільну мову.
Відтоді психологія та психотерапія стали для Володимира справою життя. Паралельно із психологічною підтримкою побратимів він працював у дитячому садочку.
Щоб не мати досвід лише з військовими, я свідомо пішов в дитячий садок і 4 роки працював з дітками, в тому числі я вів дві інклюзивні групи.
До 24 лютого 2022 року Володимир активно практикував, створював ветеранські спільноти у Черкасах, але війна покликала його знову. Батько п'ятьох дітей та військовий з досвідом першого ж дня повномасштабного вторгнення поїхав до військкомату.
Вже в квітні ми базувалися на Лисичанському нафтопереробному заводі, території боєзіткнення Попасна, Лисичанськ, там. Тобто ми туди потрапили в той мішок. Дуже важко вийшли, дуже важко, дуже багато людей ми досі шукаємо.
Після важких боїв, госпіталізації та проходження ВЛК ветеран був звільнений у запас. Тоді й остаточно переконався, що має допомагати захисникам в тилу. Володимир поставив собі за мету створити центр.
Я вважаю, що в нас зараз всі вже якоюсь тею чи іншою мірою вже травмовані війною. Тому що один безпосередньо попав, в другого родичі попали, третій втратив щось, четвертий просто боїться обстрілу, бо він бачив результати.
У реалізації ідеї допоміг Український ветеранський фонд. Завдяки гранту отримав 500 тисяч гривень та облаштував офіс, де зараз безкоштовно захисники отримують юридичні консультації і психологічну підтримку.
В даний час групи йдуть, от рік уже групи йдуть мінімум двічі на тиждень. Тут проходило, це великі групи. Терапія йде щодня. Ми включилися в онлайн так само, ми в онлайн ведемо, я веду і дружина, і я ведемо за кордоном, деякі телефонують, от мені там з Німеччини дзвонять, з Швейцарії. Ті самі ветерани, тому що в них теж свої питання, в них почуття провини.
Володимир хоче розширити підтримку військових, тож сподівається на допомогу інших грантових програм, адже мріє адаптувати до цивільного життя якомога більше захисників.